Монітори для macOS – це не просто екран. Вибираючи перший-ліпший, ви ризикуєте зіткнутися з розмитими шрифтами, дивним кольором, ривками зображення чи неправильними пропорціями. І справа не лише в технічних характеристиках, а у специфікації самої macOS. У цьому відео ми розберемо всі нюанси, які монітори підходять найкраще, чому важлива роздільна здатність і як не прогадати з вибором. І бонусом я розповім про програму, яка може виправити більшість цих проблем, і навіть той монітор, який зараз є у вас, буде добре працювати в системі macOS. Мене звати Алекс Макаров. Якщо ви на каналі вперше, я радий знайомству і привіт, друзі. У Apple є лише два зовнішніх дисплеї, але це дуже дорогі та професійні моделі. Перший коштує 1600 доларів у безподатковому штаті, а інший 5000 баксів. Тому, скоріш за все, ви шукаєте щось дешевше, але з якісними характеристиками, те, що можна придбати в магазинах електроніки чи в онлайн-магазині. Давайте розберемо, чому важливо обрати монітор правильно. macOS сама по собі вона створена для екранів, де все виглядає максимально чітко, детально і згладжено. І Apple це називає Retina чи Retina дисплеями. Але тут є одна важлива деталь. Retina – це не магія, а проста хитра комбінація високої роздільної здатності та щільності пікселів. Що ж таке щільність пікселів і чому це так важливо? Уявіть собі, що на екрані є певна кількість точок, це пікселі, і вони формують зображення. І чим більше цих точок у межах одного дюйма, це й називається щільністю пікселів. І, відповідно, тим чіткіше виглядає картинка. Наприклад, Full HD монітори 1920 на 1080 на великих екранах виглядають розмитими, тому що пікселі розтягуються, а 4K монітори 3840 на 2160 при розмірі 27 дюймів уже набагато ближче до Retina дисплеїв, бо кількість пікселів більша, а зображення чіткіше. І Apple встановила для своїх дисплеїв певний стандарт. Щільність пікселів має бути приблизно 220 ppi, тобто пікселів на дюйм. На таких екранах шрифти виглядають приємно, пікселі не мружать очі, кольори насичені, а дрібні деталі є чіткими. І проблема в тому, що не всі зовнішні монітори мають таку щільність. Наприклад, той самий Full HD монітор на 27 дюймів має лише 81 ppi. Шрифти будуть виглядати розмитими, бо пікселі занадто великі, як ми це вже з'ясували. А ось 4K монітор на 27 дюймів буде мати вже 163 ppi, і це виглядає набагато краще, навіть якщо це і не повноцінна Retina. І важливо також розібрати, що ж таке Retina і HiDPI.
HiDPI – це розумне масштабування macOS. Система збільшує елементи інтерфейсу, але при цьому вона не жертвує чіткістю. Retina-дисплей, по суті, працює так. Уявіть, що кожен піксель на екрані – це маленький квадратик. macOS використовує ці квадратики максимально ефективно, щоб зображення було чітким. І якщо монітор має достатню щільність пікселів, macOS активує цей режим автоматично, той самий HiDPI. А от на моніторах з низькою щільністю менше 110-120 ppi HiDPI працювати автоматом не буде, і ви отримаєте те, про що ми говорили, це розмиті шрифти, неприродні пропорції елементів інтерфейсу та загальний дискомфорт від користування таким монітором. Ви можете скористуватись калькулятором PPI для приблизного розуміння, що може ваш монітор чи той, який ви плануєте придбати. Посилань залишати не буду, бо знаю, що ті, хто дивиться моє відео, їх Google ще не забанив. Далі проблема з кольорами. macOS використовує широку гаму DCI-P3, і якщо монітор не підтримує її, зображення може виглядати менш насиченим або навіть спотвореним. Типові проблеми на дешевих моніторах або з TN-матрицею монітори: кольори часто виглядають спотвореними, що особливо критично для дизайну чи роботи з кольором. Коли зображення чітке, кольори правильні і шрифти виглядають приємно, робота стає набагато комфортнішою, і на цьому 100% економити не варто. Далі нам з вами потрібно визначитись з діагоналю дисплея, яка підходить саме вам. Найбільш розповсюджені це 24, 27 та 32 дюйма. Саме з цими діагоналями macOS працює найкраще, але вам ніхто не забороняє взяти надширокий монітор чи монітор з високою герцовкою. Але сьогодні ми будемо говорити про найбільш розповсюджені стандарти. Якщо вам достатньо монітора на 24 дюйми, давайте розглянемо кілька варіантів, які можна обрати. Перш за все, це роздільна здатність. Вона повинна бути не менше, ніж Full HD. Так, це небагато, це далеко не Retina, але можна комфортно працювати, якщо ваш бюджет обмежений. На такій діагоналі можна комфортно працювати з різними програмами. Якщо зображення здається розмитим і автоматично HiDPI не спрацював, це не страшно, бо наприкінці відео ми з вами це виправимо. Наступний важливий момент – це тип матриці. Найкращим варіантом буде IPS, бо вони мають хороші кути огляду, картинка приємніша, ніж бюджетні TN або VA матриці. Далі потрібно подивитись на яскравість дисплея, бо якщо ви плануєте працювати в дуже світлому приміщенні чи будете працювати з кольором, потрібно дивитись, щоб яскравість була хоча б 300 кандел на метр квадратний. І можна навіть більше. І тут ми, в принципі, можемо з вами вкластись в суму до 5000 гривень. А щоб щільність пікселів була більшою, можна розглянути монітор 2К з такою ж діагоналлю, але вартість буде становити вже приблизно 10 тисяч гривень, що є досить немало.
Наступний варіант – це монітор на 27 дюймів з роздільною здатністю, в народі називають 2К, це 2560 на 1440. Це досить непоганий варіант, тільки, будь ласка, не беріть Full HD на 27 дюймів. Ви будете бачити пікселі, розмазані шрифти, і досвід користування буде далеко не найкращим. Мінімум це, як в народі називають 2К. Тип матриці також обирайте IPS, і ще важливий момент, якщо у вас є можливість прийти і подивитися на монітор, обов'язково зробіть це, оскільки у дешевих моделей є часто засвіти по кутах і на темному фоні їх дуже видно. Але найкраща роздільна здатність для цієї діагоналі 27 дюймів саме 4К. Це майже ретіна по щільності пікселів. І тут є режим HiDPI. Маки дуже добре вміють працювати з цією роздільною здатністю та з цією діагоналлю. Тут якусь конкретну модель я не буду радити, бо кожен монітор потрібно розглядати окремо, робити research саме по ньому і детально його аналізувати. Ще момент стосовно відгуку матриці. Ви можете бачити часто 1 мілісекунда, 5 мілісекунд. На це можна не звертати увагу, бо під час звичайного використання та не будучи професійним геймером, ви цього не помітите. Хоча стоп, невже ви купуєте собі монітор для Mac для того, щоб грати в ігри? Якщо це саме так, дайте знати про це в коментарях, бо я чомусь не вірю. Діагональ 27 дюймів є найбільш оптимальною, так як вам не потрібно багато рухати шию, і вся інформація доступна перед очима, і відповідно шия не буде втомлюватися. Більшість сучасних моніторів мають роз'єм Type-C та вміють передавати зображення та одночасно заряджати ваш ноутбук. Це дуже зручно, якщо вам потрібні вільні порти, хоча USB-хаби тут також можуть виручити, бо зазвичай монітор, який вміє це робити, буде коштувати на 3-4 тисячі дорожче, ніж той, який не вміє. Але це реально зручно, і якщо є можливість переплатити, то краще зробити це. І остання на сьогодні діагональ – це 31-32 дюйми. Mac з такою роздільною здатністю вміє добре працювати, але щільність пікселів буде трохи меншою, ніж на 27 дюймах, а брати собі монітор з більшою роздільною здатністю, ніж 4К, вильється в досить серйозну суму і часто може бути так, що дешевше та логічніше взяти два однакових монітори на 27 дюймів 4К і поставити їх поруч, аніж взяти один на 32 дюйми з роздільною здатністю 5К. Я ж одного разу не згадав про звук моніторів, бо це в більшості випадків буде жахлива якість динаміки, ви краще придбати щось додаткове для виведення звуку, витративши на це, там, не знаю, 1000 гривень. Це все одно буде краще, ніж ставлять ті динаміки, які є в моніторах. Далі важливий момент – глибина бітності та HDR. У більшості бюджетних моделей до 20 тисяч гривень ви можете зустрічати такі фрази, як HDR і 10 біт. Насправді все це маркетинговий хід, який дуже і дуже далекий від реальності, бо щоб забезпечити нормальну роботу з HDR-контентом, монітор повинен видавати пікову яскравість не менше, ніж 1000 ніт. Ну окей, хоча б 600.
І тут вже не так багато варіантів, і стосовно 10-бітного кольору потрібно перевіряти, це справжній 10 біт чи це 8 біт плюс FRC. Бо справжня глибина кольору 10 біт, вона зазвичай доступна на професійних моделях з якісними панелями. Давайте тоді відразу ж і розберемо, що таке FRC. Це Frame Rate Control. Це така технологія, яка емулює додаткові кольори за допомогою швидкого чергування пікселів між двома сусідніми кольорами. 8 біт плюс FRC вважається умовним еквівалентом 10 біт, але це не справжня 10-бітна палітра. У характеристиках монітора звертайте увагу на згадку про 8 біт плюс FRC, а краще додатково перейти на сайт виробника та ще раз перевірити. Підсумовуючи все це, найбільш хорошим варіантом, щоб якість була максимально наближена до MacBook з Retina екраном, є 27-дюймовий монітор з роздільною здатністю 4К та IPS-матрицею. Досить якісною вийшла лінійка від Asus ProArt, з більш бюджетних можна подивитись на LG 650, і деякі моделі від BenQ також підійдуть для роботи з кольором та взагалі для комфортної роботи, використовуючи macOS. А тепер давайте перейдемо до програми, яка може буквально врятувати ваш монітор і зробити його використання набагато комфортнішим. Це програма BetterDisplay. Якщо ваш монітор не підтримує HiDPI чи шрифти на ньому виглядають так, ніби ви працюєте на екрані з 2005 року, ця програма стане реально вашим рятівником. BetterDisplay дозволяє увімкнути HiDPI навіть на тих моніторах, які офіційно цього не підтримують. І що це вам дасть? Ну, по-перше, зображення стане чітким, інтерфейс перестане дратувати очі, а шрифти будуть виглядати так, наче ви дивитесь на Retina-дисплей. Ну, майже. На GitHub викладена версія, яка працює з macOS Monterey і вище, і якщо у вас більш старіша система, доведеться пошукати програму саме під вашу операційну систему. Але окрім такого класного масштабування, програма має ще декілька крутих функцій. Ви можете керувати яскравістю монітора прямо з клавіатури вашого Mac. Так, вам більше не потрібно лазити в налаштування чи до кнопки на самому моніторі. Також ви можете налаштовувати гучність, якщо ваш монітор має вбудовані динаміки, хоча, чесно кажучи, моніторні динаміки – це такий собі варіант, але якщо немає іншого вибору, це теж буде корисно. Завантажити програму можна безкоштовно з GitHub, посилання я залишу в описі. Хоча програма має платну версію для розширеного функціоналу, мені особисто вистачає її базових можливостей, тому якщо ви не хочете витрачати зайві гроші, навіть базова версія стане ідеальним рішенням. Програма досить проста у використанні, тож ви точно з нею розберетесь. І так, до речі, вона працює не лише з MacBook, а й з будь-яким іншим пристроєм, який використовує операційну систему macOS. А на сьогодні це все. Буду радий, якщо ви поділитесь власним досвідом з підбору моніторів до Mac, адже тут точно буде що ще додати до цього відео. За можливості підтримайте наш канал фінансово, всі деталі будуть в описі до цього відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!